Я кажу, яка це сила, щоб це посередині железо зігнути.
Ігор Островський показує свій понівечений паркан та розповідає, як йому вдалося відновити будинок та хлів, які постраждали внаслідок російського обстрілу Коростишева в ніч проти 25 травня 2025 року.
Всі вікна вибиті, 8 вікон всі вибито. У хаті ця є щекатурка, потолок кругом обсипано. Щекатурку пособирав, а вікна всі за пленкою всі вікна закрили. Своїми силами поки ми ходили з жінкою у цю мерію, там записали, а що воно буде?
Дружина Ігоря Світлана говорить, що зробили новий дах кілька років тому і розповідає про наслідки російського удару.
Це бабах, я бігом одеяло раз на голову. Боже мой, встаю, вже стекла повно, всього повно, біжу, думаю, деда спасать туди. У нас черепицю поставили год 6, мабуть. То покрутили ті балки, все поперебивало тако.
Всередині під кришею балки порвало.
Зоя Мельник, яка живе неподалік від епіцентру удару, розповіла, що в її будинку пошкоджена стеля та дах.
Там дома все, там потолок упал і все. От. А дожді ж які? Ідуть дощі на кришу, воно ляпає в спальні, повлітало все.
Місцеві мешканці у коментарі кореспондентам Суспільного розповідають, що після удару їм допомагали волонтери та рятувальники.
Прибігали ці багато, ну, цих волонтерів, молодці. Ще й обіди пару днів возили, і гуманітарку давали. Ну, там накрили, а воно знову все полилося. Молодіж вискочили там бистренько <laughs> раз-раз.
ДСНС робили цю кришу, тягували все, то хоч більш-менш, хоч вже так не тече.
Просто людські руки треба, щоб допомогти це розбирати. Бо тут, ви ж бачите, вся долина, весь верх, все порушено. От, але прибігли волонтери в неділю, прибрали хоч у хаті нам і в дворі, бо тут не можна було ні стати, ні пройти скло. Оце ж зверху все вибите. Зараз дощ іде, все рознесло. Така сила вибуху, що це як ото покосило все кругом. Забори всі лежали, вон, позносили. Волонтери допомогли оце все вигребти. Води нема, газу нема, світла нема.
Юрій Денисовець, виконувач обов'язків Коростишівського міського голови, розповів, що відразу після удару міська рада почала допомагати мешканцям.
Ліквідація з допомоги плівки, брезенту, вікон вибитих, дахів пошкоджених, тому що, ну, ви бачите погодні умови. 3 дні йшов дощ без перестанку, і, звісно, що потрібно було оперативно ці всі роботи проводити. Я хочу подякувати сьогодні всім просто мешканцям нашої громади, бізнесу, громадським благодійним фондам, які оперативно підключилися до цих робіт з ліквідації наслідків. В день основну масу пошкоджених будинків вдалося спільними зусиллями, скажімо так, вжити першочергових заходів для того, щоб хоча б будинки не промокали внаслідок дощів.
29 травня відбулася сесія міської ради, на якій виділили 2 мільйони гривень на матеріальну підтримку постраждалих сімей, каже Юрій Денисовець.
Це буде допомога саме від міської ради. Крім того, ми створили вже комісію, яка проводить обстеження житла для того, щоб нарахувати і збитки для подальшого відшкодування через державну систему єВідновлення.
Вероніка Гасанова, Олексій Черко. Суспільне новини Житомирщина.